Мені алое не підійшло. Іноді я таке чую. Так міф чи реальність? У дев'яносто відсотків проблема не в алої, а в свіжості цього листа, у шкірі і в методах зберігання. Правильно підготовлене алое підходить і для чутливої шкіри, підходить сухій, реактивній, подразненій. Просто з ним треба поводитись не як з кремом, а як з живою рослиною. Алоє підходить майже всім, але у деяких людей, я скажу вам із досвіду, є алергія на алоє. Тоді цей інгредієнт, звичайно, не підходить. Шкіра дуже розумна, і вона завжди любить, коли до неї відносяться з повагою. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Я автор омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.